Йдемо до бібліотеки.
Тож запрошуємо вас разом з нами.
В цьому будинку
живе наша бібліотека. Серед сучасних поріг книгозбірні поринаєш у чарівний світ книг. Затишне, тепле приміщення, оснащене комп'ютерною технікою, прикрашене предметами декоративно-ужиткового мистецтва, минувшини та нового часу. Стенди, книжкові виставки, тематичні полички, доповнені роботами користувачів, створюють неповторну атмосферу затишку та творчості. А ось наша Наталія Андріївна, вітаємо вас!
Дякую. Ти дуже гарно сказала, Катюша, але я трошечки доповню. Бібліотека сьогодні – це не тільки читання. Зараз наша бібліотека – центр інноваційного розвитку громади. А найкращий спосіб зацікавити будь-яку аудиторію бібліотеки – це комплексні послуги. Тому я всіх запрошую до нашої бібліотеки.
Я Крамер Антоніна Андріївна. Цією бібліотекою користуюся тридцять п'ять років. Наша бібліотека найсучасніша. У ній знаходяться комп'ютери, де я отримала комп'ютерну грамоту, а також я користуюся скайпом. Допомагаю бібліотеці в проведенні масових заходів. Наша бібліотека найсучасніша.
Горовенко. Я ходжу в бібліотеку. В, не, в неї дуже багато інтересних книг. І тут дуже класні комп'ютери. Наша бібліотека сама класна.
Наталія Яворська. Я приїжджаю сюди з Вінниці до бабусі. І е, кожного літа ходжу в бібліотеку. Тут дуже класно. Тут є чудові книжки і можна посидіти за комп'ютером.
Добрий день. Нас звати Аня. Ми приходимо до цієї бібліотеки кожного літа, щоб читати різні журнали. Ми робимо дуже гарні речі і використовуємо для цього інтернет.
Мене звати Анастасія Дідюра, я проживаю в Одесі. Приїхала на літо до своєї бабусі і ходжу до найсучаснішої бібліотеки в Заваллі. В цій бібліотеці є безкоштовний інтернет. Ще до цієї бібліотеки ходить моя бабуся, яка теж навчилася користуватися інтернетом і знайшла багато друзів, яких вона давно не бачила.
Користуюся цією бібліотекою від самого першого класу. Тут дуже великий вибір книжок, тут є сучасний інтернет, за допомогою якого я користувався пробним З Н О. І наша бібліотека сама краща.
Директор Завалівської загальноосвітньої школи. Напередодні Дня бібліотек ми зробили експрес-опитування і хочемо вас запитати, чи потрібна бібліотека нашій громаді?
Звичайно, бібліотека потрібна громаді однозначно. І в той час, коли вона просто була місцем, де зберігалися книги, і сьогодні. А сьогодні в нас особливий час, час інформаційної революції. І як ніколи бібліотека має змінювати е, своє призначення і стати центром інформаційно-освітнього середовища. Саме в цьому центрі кожен житель, кожен учень, кожен вчитель має знайти потрібну інформацію, має знайти відповіді на запитання, має знайти книгу до душі і цікаву книгу. А книга, як ми знаємо, людина без неї не може жити, тому що вона потрібна нам, ця книга, як повітря і вода, як тепло і сонце. І е, саме бібліотека має розповсюджувати і значення книги, і наближати книгу до читача, тому що книга – це духовна скарбниця, книга – це е, те, що людина підвищує свій освітній рівень і культурний рівень. Я бажаю вам процвітати, я бажаю вам гарних читачів, і я дуже хочу, щоб ми з вами тісно співпрацювали.
Дякую співпрацювати.
Наталя Олександрівна, секретар селищної ради. І проводячи експрес-опитування, ми вас запитуємо, чи потрібна наша бібліотека нашій громаді. І поки ми вам подаруємо кульку і візитку до нашої бібліотеки.
Дякую за запрошення і візитку. Я часто у вашій бібліотеці і буваю. І хочу сказати всім, що наша бібліотека – це чудова бібліотека, вона обов'язково потрібна, тому що в нас є і нові надходження книжок, журналів, і в нас працює нові, працюють новітні технології, працює інтернет безкоштовний. Для дітей і дорослих це дуже важливо. І прекрасна людина, яка працює, Наталя Андріївна, вам дякую за роботу, тому що справді досвідчена людина, яка завжди може допомогти, підказати. І робота бібліотеки в такому плані для відпочинку, для роботи з інтернетом дуже-дуже необхідна.
Наталя Олександрівна, я дуже вдячна за оцінку моєї роботи і завжди ждемо в вашій бібліотеці.
Дякую,
Дякую вам.
Першокласники – це часті гості в бібліотеці, тому що ми туди ходили і на екскурсіях ми вже там були, правда? І знаємо, який це цікавий світ, скільки там багато цікавих книг. І знаємо, що книжки вчать нас жити. Тому ми дуже-дуже любимо бібліотеку, будемо ходити туди.
Я вам дуже вдячна і запрошую вас до бібліотеки.
Я люблю читати! Я люблю читати! Я люблю Україну!